Я живу в Ужгороді, найзахіднішому обласному центрі України. Це місто першим зустрічає гостей з Європи. Воно має усі підстави стати найкращим, найгарнішим, найуспішнішим. Адже європейські кошти, спрямовані на впровадження інновацій, можуть реалізуватися тут. Ми, ужгородці, маємо правічні традиції європейського бізнесування та культуру праці. Наші батьки отримували освіту під керівництвом найсвітліших європейських умів. Я знаю, усі переваги географічного розташування можна направити на економічний розвиток. Я переконаний, культурні традиції повинні працювати на соціальну еволюцію. Я, Микола Жолтані, йду на вибори, бо знаю, разом ми зробимо наше місто і життя у ньому найуспішнішим в Україні.